Мир вам, дорога церква, слава нашому Богу, що ми сьогодні знову можемо зібратися разом і разом співати, разом молитися, разом слухати Слово Господнє, разом переживати дотик Духа Святого і цю славу Господа, і цю любов Його. Нехай буде Йому слава, нехай буде Йому хвала. Благословений наш Бог. Ви знаєте, я собі так роздумував, і мені на серце прийшло таке слово, що це за служіння неба, і яке на небі є служіння. Є служіння на землі, а настане час, коли вже земля і всі діла, як на ній написано, згорять, не стане вже цієї землі, не стане вже всього того, що ми зараз бачимо, і буде тільки небо, і буде тільки Бог, і будуть тільки ті, хто з ним буде перебувати. І на основі Слова Божого я зрозумів, що служіння неба – це служіння прославлення. Служіння неба – це служіння прославлення. На небі там лише одне, що робиться, це постійно прославляється ім'я Господа Бога. І ми із цього можемо зробити висновок. Якщо на небі є таке славне служіння, нам це служіння потрібно впроваджувати тут на землі, особливо у церкві, де би прославлялося постійно ім'я Господа нашого Бога. Там, де прославляється ім'я Господа, там приходить Господь. Написано у Біблії, що Бог живе серед тих, хто славить Його. Якщо ми хочемо, щоб Господь жив з нами і перебував серед нас, нам треба вчитися прославляти Господа. Я так говорю вчитися, я не знаю, чи це можна навчитися. Напевно, що саме краще ти прославиш Господа тільки тоді, коли ти відчуєш Його любов, тільки тоді, коли ти з Ним зустрінешся, як вже сьогодні було сказано, коли ти переживеш Його славу, коли ти побачиш все те, що Він зробив для людей і особисто для тебе, ти почнеш Його славити. А якщо ти почнеш Його славити, ти будеш перебувати якраз в служінні неба, небесному служінні.
Я би хотів зачитати деякі місця, які написані у Біблії на рахунок служіння небесного, служіння прославлення. В Псалмі 83, 5 вірші написані такі слова. «Блаженні ті, хто живуть у домі Твоїм, вони безперестанно будуть восхваляти Тебе». Давид, благословенний Господом чоловік. Ми ще сьогодні про нього будемо чути, будемо сьогодні ще про нього читати. Він саме написав от цю книгу псалмів, яка є у Біблії. Саме він доклав найбільше зусиль і праці для того, щоб в Ізраїлі постійно прославлялося ім'я Господа. Саме він вибрав на це служіння спеціально людей, які кожного дня із дня у день навчалися славити Господа і прославляли Його ім'я. Сам Давид безперестанно славив Бога. І з того ми розуміємо, що він перебував у царстві Господа. Якщо ти величаєш Господа, якщо в тебе є радість від спасіння, радість в Господі, і ти Його славиш, ти перебуваєш в небесному служінні, ти перебуваєш з Господом. Свідчення одного пастора, на сьогоднішній день він уже пастор, і коли наповнив його Господь, коли наповнив його Бог Духом Святим, він свідчив і він розказував. Йому не треба було йти до церкви, щоб прославляти тут Господа. Він куди не ходив, він усюди славив Бога. І він казав, я не міг не славити Бога. Він каже, я дома працював, що зробив, я славив Бога. Я йшов по вулиці, роздумував про Бога, я славив Бога. Я перебував серед людей. Я хотів славити Бога, мені пісні приходили. Я на подвір'ю ходив, що зробив, я славив Господа, співав. І сусіди, ви знаєте, чули і дивувалися, і кажуть, ну ти молодець, так прославляєш, ну так співаєш, такий у тебе настрій. І ви зрозумієте, от оце якраз живе служіння. Людина наповнена радістю, і людина починає славити Бога. А Царство Небесне написано, що Павло каже, що це якраз і є радість. Царство Небесне – це радість. Це слова, якби синоніми. Це поєднання, воно одне ціло. І якщо ти в Царстві Небесному, то ти і в радості. Тому що Павло сказав, що Царство Боже не їжа і не питво, як деякі цьому придавали значення, і ніщо інше. А Царство Боже – це радість в Дусі Святому, це праведність і це мир Божий, який наповняє людину, яка перебуває у його царстві. В Об'явленні написані такі слова, 14 розділ з першого вірша.
Іоанн на острові Патмос, коли йому було видіння, він уже бачив духом, він уже бачив духовними очима небесний Єрусалим. І він бачив, що відбувається в небесному Єрусалимі. Він бачив Бога на престолі, він бачив всіх, хто біля нього. І він бачив, як вони йому поклоняються, і як вони його прославляють. І Біблія говорить, вдень і вночі, безперестанно на небесах славиться, проспівується ім'я нашого Господа. І Іоанн каже, і я глянув, і ось Агнець стоїть на горі Сіоні, і з ним 144 тисячі, в яких ім'я Отця його написано на чолах. І почув я голос з неба, наче шум багатьох вод, і наче гуркіт грому сильного, і почув голос ніби гуслярів, які грають на гуслях своїх. Вони співають ніби нову пісню перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися цієї пісні. В іншому місці написано, і побачив я інше знамення на небі, велике і дивне, і сім ангелів, які мали сім останніх покарань, якими закінчується гнів Божий, і бачив я ніби скляне море, змішане з вогнем, і переможці звіра та образу його начертання і число імені його стоять на цьому скляному морі, тримаючи гусла Божі. Це ті, хто переміг число звіра, це ті, хто мав на чолах знак Божий. Хто ж вони є такі? Це ті, хто стоять на скляному морі і тримають гусля Божі і співають пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі й дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні та істинні путі Твої, Царю святих. Хто не убоїться Тебе, Господи, і хто не прославить імені Твого, бо Ти єдиний святий. Ось такі речі відбуваються і зараз на небесах. Саме зараз на небесах відбувається служіння прославлення. І коли церква з'єднується, або я вже не кажу в загальному церква, коли кожен із нас індивідуально з'єднується з Царством Небесним, він входить в це служіння прославлення. І він восхваляє Господа. Що написано у книзі Неємії? Я би хотів прочитати цю книгу. Ви знаєте, хто такий Неємія? Це чоловік, який повернувся з полону, і він відновив служіння Богу. Він відновив зруйновану стіну в Єрусалимі, він відновив храм, який зруйнував цар Вавилонський, і він подбав про служіння, щоб знову повернути те служіння, яке було раніше. Коли Давид славив Бога, він знову повернув служіння прославлення до народу Господнього. Написано, тому що юдеям радісно було дивитися на священників і левитів, які стояли і звершували службу Богові своєму і діла очищення, і були вони співцями, воротарями за встановленням Давида і сина його Соломона. Бо здавна, написано в цьому слові, у дні Давида й Асафа були встановлені глави співців і пісні Богу хвалебні і подячні. Коли Давид з'єднувався з Богом, він зрозумів, що не тільки він один повинен прославляти Господа, він повинен і залучити і всіх інших, щоб і вони війшли в це служіння прославлення. Тому і Неємія зробив, як було здавна, тут написано у дні Давида і Асафа, і знову були встановлені глави співців і пісні Богу хвалебні і подячні. І це служіння Неємія відновив. Ви знаєте, дуже велика сила служіння прославлення. Ось слова Давида, висловлювання Давида, сина Єссеєва, висловлювання мужа, поставленого високо, помазаника Бога Якова, і звернути хотів би увагу на ці слова, і солодкого співака Ізраїлевого. Саме про Давида було сказано у слові, що він є оцей солодкий співак Ізраїля. Не просто так Бог вибрав Давида на царство. Бог вибрав Давида на царство саме через те, що Богові був солодкий оцей спів Давида. Я не знаю, наскільки Давид розбирався в нотах, хто обізнаний в музиці. Я думаю, що серце Давида, воно зіграло тут найважливішу роль. І саме через це Бог назвав його солодким співаком, який любий йому. Служіння прославлення – це служіння небесне. І да благословить нас Господь, і да поможе церкві входити постійно в це служіння. А Богові нашому да буде слава у віки вічні. Амінь.